Під земною корою знаходиться розпечена мантія та ядро. Вказівки біблійного тексту на цей науковий факт було зроблено у п'ятнадцятому столітті до нашої ери. У Святому Письмі сказано, що земля, хліб із неї походить, а під нею порито, немов би огнем. Біблія випередила науку на тридцять чотири століття, сказавши, що земля всередині розпечена. За тисячі років до людського пізнання у Святому Письмі сказано, що в серці землі знаходиться пекло. Температура угли планети підвищується з кожним кілометром. Радіус землі шість тисяч триста сімдесят один кілометр, і на глибині сорока кілометрів уже приблизно тисяча чотириста градусів за Цельсієм. Глибше межа мантії та зовнішнього ядра розжарюється від двох тисяч до трьох тисяч градусів. Внутрішнє ядро нагріте приблизно до чотирьох тисяч градусів. Температура ж у центрі Землі становить шість тисяч градусів або навіть більше. Виверження вулкана на поверхню Землі – це яскрава демонстрація, що Земля всередині покопана вогнем.